Вітаю всіх глядачів! Сьогоднішній ролик буде присвячений мультиметрам. У мене назбиралось вже декілька варіантів мультиметрів, тому сьогодні в ролику хочу їх протестити і показати вам, на що вони спроможні і чим відрізняються. Нагадаю, що я займаюся автоелектрикою, тому мені достатньо часто приходиться користуватися вимірюванням опіру, напругу вимірюю постійного струму. До вашої уваги виклав усі мультиметри UNI-T UT213C, BSIDE ACM91, GVDA GD128, GVDA GD166B і DT9205A. Самий старенький мультиметр, який у мене є і досі працює. Сьогодні будемо використовувати лабораторний блок живлення, який я колись робив. Було відео, хто не подивився, не встиг ще, тому раджу подивитися. Сьогодні будемо вимірювати напругу, струм і опір. Ну, також ще поміряємо ємкість конденсаторів. Для вимірювання опіру буду використовувати якісь резистори невідомих номіналів, ну і також є конденсатори. Почнемо з вимірювання напруги. Що я тут зробив? У мене є два щупи. До щупів приєднав дротики і в дротики повтикав щупи від мультиметрів. Зараз все під'єднаю. Ну і тут також плюсовий щуп і до нього дротики, і також повтикав мультиметри. Звернув увагу, що усі щупи однакові, тобто якщо вийшов якийсь із ладу, то можна взяти з іншого мультиметру його. Тут вже я саморобні робив, у них довжина дротів трошки більше, ніж у інших мультиметрів. Зараз все повключаю. Постійна напруга DC, DC, DC. Тут у нас також DC. На лабораторному пристрої виставлено 19 вольт. Ну і дивимось, який прибор у нас що показує. Старенький 19,06. Предел вимірювання до 20 вольтів. GD166B показує 18,99. GD128 показує 18,93. BSIDE ACM91 18,95 і UNI-T 19. Оцей показує менше усіх. Змінюємо, наприклад, 2 вольти. Тут 2 вольти, тут 2,00, 4, 2, 2, 0, 0, 2. Ну, більш-менш схоже. 30 вольт виставив. Тут у нас вже потрібно перемикати предел вимірювання. Так, бачимо, 29,9 показує. 29,96, 29,87, 29,91, 29,98. Ну, три прилада більш-менш схожі. Ці два показують менше усього. Ну, як бачимо, невеличка різниця є. Менше за все показують напругу пристрої фірми BSIDE і фірми GVDA GD128. З напругою розібралися. Пропоную виміряти опір резистора. Позабирав зайві дроти, щоб не було похибки у вимірюванні, то залишив тільки одні щупи з крокодилами. Під'єднав перший попавшийся резистор і вимірюємо. Почнемо з цього пристрою GD128. Він був в автоматичному режимі і показує у нас 561 Ом. На цей пристрій вмикаємо, встановлюємо предел вимірювання 2 кОм і перетикаємо щупи. Ну, щось усе скачеть. Або поганий контакт. Ну от, 560 Ом. 550. Прибор старенький. Ну так, будемо вважати, що цей пристрій не дуже вимірює резистори, тому переходимо до наступного. Фірми BSIDE втикаємо щупи. 58,6, 58,5 Ом. Так, є. Запам'ятовуйте, які були, бо я не запам'ятовую. Перетикаємо далі UNI-T. Так, також його треба переключити на вимірювання іншого. 0,559 кОм, то есть 559 Ом. Міряв UNI-T. І самий новенький пристрій, який мені прислали, 558. Тобто це 559 був, тут 558, тут 561 був, тут 559. Ну, похибка невелика є. Під'єднав інший резистор 102,7 Ома. 103,3, 103,1 бачимо. 102,8. Бачимо ці пристрої в авторежимі 103,1. Тут потрібно також перемкнути приділ вимірювання 102,8. Третій показує приблизно як і цей, і цей. Так, ну що, виміряли резистори. Переходимо до конденсаторів. 400 вольт, 2,2 мікрофарада. Під'єднав конденсатор, під'єднаний цей пристрій, наміряв 2,34 мікрофарада. Цей пристрій міряє також конденсатори. Перетикаємо. Також треба його переключити На вимірюванні конденсаторів. Ось, перемкнув. 2,4 мікрофарада. 2,36 мікрофарада. 2,39. 2,38. Так, щось. Ну, ось. Якось так вимірюю. На цьому пристрої, щоб поміряти конденсатор, треба його втикати ось в це гніздо. Якщо ножки длинні, то це можливо зробити. Якщо вони короткі, то потрібен якийсь перехідний роз'єм. Перетикаємо. Максимум міряє 200 мікрофарадів, а ці вимірюють набагато більше. Втикаємо ножки сюди. 1,6. Перетикнемо. Приділ вимірювання 2 мікрофарада. Ось наміряв 1,8. 1,83, 1,84 мікрофарада. Тобто показав менше всіх ємкість конденсатора. Візьмемо інший, наприклад, такий 0,047 на 250 вольт. Зменшимо приділ 41 нанофарад, 41,1. Під'єднуємо його до цих щупів. Майже 50 нанофарад. Тобто більше показує цей прилад. Хоча там 47 нанофарад ємкость. 49,7. Ще більше показує. Нічого не поміряв. Чому? Ну, бачимо. Нема відображення. Не міряє такі ємкості. Ну і останній 55. Більше всіх показав. Ну що, протестували ми її на ємкостях. І сама головна величина, яку дуже часто приходиться вимірювати, це струм. Достатньо часто до мене звертаються з проблемою розрядки акумулятору, і тому приходиться шукати витік струму, определяти його величину, забагато чи в нормі. Для цих цілей приміняється амперметр або мультиметр, який вміє вимірювати струм, або токові клещі. Різниця між використанням мультиметру, який вміє вимірювати струм, і між токовими клещами у тому, що вимірювання струму токовими клещами намного безпечніше, ніж використання мультиметру. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що для того, щоб скористатися мультиметром і поміряти ток, то потрібно роз'єднувати цеп, яку ми вимірюємо, і в розрив цієї цепи вставляти наш мультиметр. Тобто в розрив два контакти ми під'єднуємо. Це може бути небезпечно, особливо якщо вимірювати великі напруги, тобто може вдарити струмом. В автомобілі 12 вольт, тому струмом не вдарить. От. Але можна десь цей провід кудись там притулити, може вийти коротке замикання. Тому токовими клещами якби це безпечно. Ми не втручаємося в схему авто, ми просто одягаємо токові клещі на існуючий провід і вже вимірюємо струм, який там протикає по тому дротику. Ну ось, друзі, зібрав схему, включив знову ж таки лабораторний блок живлення. У нас в нагрузці лампочка на 5 Вт. І послідовно я включив один мультиметр на вимірювання струму, приділ вимірювання 200 мА, і приєднав другий мультиметр також на вимірювання струму. 0,1 ампер виставлено зараз. Тобто 100 мА показує блок живлення. Мультиметр показує 99, 98, ну щось трохи скаче, так, бачимо 100, інший 100 мА. Це, як бачимо, під'єднано у розрив дротику. За допомогою токових клещів можна вимірювати ток, не роблячи розриву дротику. Є провід. Вмикаємо мультиметр на вимірювання струму. Так, нам потрібен постійний струм ДЦ. Підносимо клещі до дротику і робимо обнулення пристрою, тобто бачимо нулі показує, і тепер одягаємо на провід. І бачимо 101, але чомусь стрибає, бачимо, стало менше 0,07, а тут приблизно 100. О, тепер 120. Колись я робив огляд на цей пристрій, і у плані вимірювання струму я його забракував, бо бачимо, він показує що завгодно. Інший пристрій також постійний струм. Тут коліщатком перемикаємо, що нам потрібно вимірювати, підносимо і нажимаємо кнопку REL або 0. Ну, 0 треба утримувати. По нулях. Одягаємо.
Бачимо 0,1, 0,11. Тобто 100-110 мА. Це вже у нас показує майже 140. Хоча нічого не робимо. Цей пристрій також він в авто. Зараз треба його переключити. Вимірювання струму постійного. Підносимо, нажимаємо кнопку 0 і одягаємо на провід. І бачимо, показує 100-110 мА. Порівнюємо з сусіднім. Така ж величина. Трохи збільшимо. Так, 210 мА встановив. Так, тут бачимо вже зашкалює, тому потрібно переключати. Показую 210 мА. Там приблизно так, трошки скаче туди-сюди. Це у нас покажу, пошурудив менше. Поклав 280. Як його вимірювати, не зрозуміло. Ще раз спробуємо. Обнулив, приєднав 240 майже. А там 210. Що у нас тут? 250. Ще раз спробуємо. 230, 250, 230, 240. Це у нас 190, 200. Тут 230. Давайте цей ще раз. 0. Оп. 200. 220. Ну, більш-менш схоже щось. Але все у нас показує більш за всіх. 270 уже. Бачимо, що показники трошки відрізняються. Але в автомобілі, коли потрібно вимірювати струм витіку, то там величини бувають невеличкі. Тобто, якщо там 30-40 мА, то це достатньо хороший результат вимірювання. Якщо там 200 мА споживання струму, то це вже забагато, це треба розбиратися, в чому, яка там проблема в автомобілі. Хтось споживає електроенергію. Тому на невеликих приділах вимірювання потрібен більш точний результат. Якщо у нас похибка там 50 міліамперів, то це дуже забагато. Ми таким пристроєм нічого не знайдемо. Тобто ми будемо вважати, що у нас є витік струму, а на самому ділі його може і не бути. Коли я замовляв цей пристрій, він самий маленький, вимірює до 100 амперів всього-навсього. І я вважав, що він буде більш точніше, ніж UNI-T. UNI-T у мене вимірює до 400 амперів. Вийшло зовсім навпаки. Тобто я цим пристроєм намагався знайти витік струму, ходжу по цепі, він якби є, в чому справа знайти я не можу, потім беру інший пристрій, вимірюю, оказується, що там нічого нікуди не тече, нема споживання електроенергії. Тому я цей пристрій і забракував. А сьогодні ж також ми бачимо, що він щось знову показує зовсім не те, що треба. Спробуємо зараз збільшити струм і побачимо, може він якось на більших діапазонах більш-менш буде вірно показувати. Я виставив 900, да, а лампочка споживає 410-420 міліамперів. Так, ну дивимось тепер, що прилади показують. 410-420 міліамперів. Цей показує 440. Далі беремо UNI-T. Оп. 460, 450. Цей пристрій. Не знаю, як їм. Так. Зеро нажали. Оп. Так, 440. Ну, а цей бачимо. Якщо тут 440 міліамперів, то тут показують 380, 360. Бачимо, що цей пристрій показує менше всіх. Тобто це дуже забагато похибка його. Тут 33, тут 42, тут 46, тут 41, тут 44. Інструменту багатенно, а на справі чому довіряти, то не зрозуміло. Але завжди користуюсь юнітом, він більш-менш показує стабільно. Виставив 30 міліамперів. Розташовуємо по центру.
30, 20. Тут показує 46, тут 48, якщо по центру 20, 30, тобто приблизно однаково з юнітом. Бачимо, так? Ось розташував по центру 30, 36. Ну що, як бачимо, що токові клещі це все гарно, але щоб правильно їм виміряти, то ще потрібно орієнтовувати дрот у самих клещах. Тобто, якщо він там якось не по центру йде, то показники у нас будуть не зовсім вірні. Тому звертаємо на це увагу при вимірюванні. Але не завжди є можливість так взяти і розташувати. Автомобілі, дроти там як попало йдуть, і іноді достатньо складно приєднати туди клещі до тих дротів, що там є. Перейдемо до практичних занять. Є у мене автомобіль мій, і спробуємо виміряти там струм витіку. Для вимірювання струму витіку будемо використовувати тут клещі. Мультиметрами пользуватися не будемо. Почнемо з UNI-T. Підносимо до дротику. Так. Обнуляємо показники і одягаємо клещі на дротик. 30 мА. Беремо наступні фірми GVDA GD166B. Так, підносимо. Натиснули, зеро світить. Оп. Якби ж тримаю посередині клещів дроти, показує 70-80 мА. Тобто вже можна сказати, що витік струму є. Ну і останні беремо, які є. Підносимо. Обнулили. Оп. 50, 60. Бачимо, ці у нас показують. Ну, щось теж скаче так. О, бачимо, вже 150, 140. Ці також показують 0,10. Тече струм 100 мА. А UNI-T каже, що максимум 50 мА. Ось така вам ситуація. Ну, ще один тест вирішив зробити. Приєднав усі мультиметри, токові клещі. І зараз порівняємо, що вони показують. На лабораторному блокі пристрою виставлено 40 мА. Цей мультиметр у нас показує приблизно 50. Далі також 40-50, 40-50. А цей 106, 100, о. Так, 0. Атака 130 міліамперів. Тобто бачимо, що приблизно однаково ці два мультиметри більш-менш схожі параметри. Той викидаємо. Не підходить для вимірювання струму витіку в автомобілі. Що хоче, то й показує. Не знаю, як їм користуватися. Мабуть, він для цих цілей не підходить. Бачимо 100 міліамперів, хоча повинно бути 10. Так, ну що, друзі, сьогодні я провів деякі тести з мультиметрами, з токовими клещами. Ще раз підтвердив, що ці токові клещі показують що завгодно при вимірюванні струму. Тому я їх, ну, не знаю, скоріш за все, використовувати не буду. От. Ці останні, що були надіслані мені, більш-менш показують достовірні показники, але на невеликих вони завишають струм. Тобто для пошуку витіку струму в автомобілі вони також не зовсім можуть підійти. Тобто спочатку ми можемо поміряти, подивитися, що струму нема. От, а трошки покрутимо, повертимо розташування клещів, а струм може з'явитися. Витік струму може з'явитися. Провів я декілька експериментів. Ви подивилися, на що спроможні мультиметри. В своїх оглядах я розповідав, який що вміє вимірювати. Сьогодні на цьому не зациклювався. Показав тільки вимірювання тих величин, з якими я частіше за все стикаюся. Показав, ну, приблизну точність вимірювання, тобто бачили, що показники вимірювання відрізнялися один від іншого. Тому робимо висновки. На цьому буду завершувати огляд мультиметрів. Кому сподобалось сьогоднішнє відео, то ставимо вподобайки. Якщо залишились які-небудь питання, то пишіть у коментах, буду на них відповідати. На сьогодні завершую відео. Бувайте, до нових зустрічей!